Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. Літній чоловік загинув в Білій Церкві, що на Київщині, через атаки росіян. Тіло знайшли рятувальники під час гасіння пожежі на одному з підприємств, де внаслідок ворожих обстрілів виникла пожежа.
Внаслідок ворожої атаки вибито скління в дев'яти багатоповерхових житлових будинках, пошкоджено два приватні будинки, дах школи. Знищено двадцять дев'ять гаражів та шість автомобілів, ще одинадцять гаражів та вісім автомобілів пошкоджено.
Вночі загарбники атакували Суми, поранено тринадцять людей, серед них дитина, п'ятеро постраждалих перебувають в медичних закладах, решта лікується амбулаторно. Через вибухову хвилю пошкоджені багатоквартирні житлові будинки. Внаслідок обстрілу виникла масштабна пожежа, наразі її повністю загасили.
Протягом дня ворог інтенсивно атакував цивільну інфраструктуру Сумщини. Тривають відновлювальні роботи. Постраждали тринадцять мирних жителів у шести громадах. Загалом ворог завдав сто шість обстрілів по сорока восьми населених пунктах.
Під обстрілами й Харківщина окупанти атакували безпілотниками та еф пі ві-дронами одинадцять населених пунктів. Дві людини поранені, літня жінка в Ізюмському районі та чоловік похилого віку в Куп'янському.
Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури, два будинки та автомобіль у Куп'янському районі, а також господарчі споруди та приватний будинок у Богодухівському.
Російські війська завдали численних ударів по Донеччині дронами «Камікадзе». В Костянтинівці загинула людина, ще одного чоловіка поранено в Слов'янську. Його госпіталізували внаслідок обстрілів, зруйновані та пошкоджені житлові споруди. Один безпілотник влучив у дах двоповерхового приватного будинку.
Всього за добу росіяни дев'ятнадцять разів обстріляли населені пункти Донеччини. У Лимані пошкоджено будинок та п'ять господарчих будівель, у Слов'янську дев'ять приватних будинків і двоповерхівку, у Сіверську пошкоджено три будинки.
Понад півтисячі ударів впродовж доби завдали загарбники по містах та селах області. Спрямували понад чотириста дронів, били з ер ес зе ве та артилерії. Через обстріли сталося шість пожеж в селі Успенівка. Загинув шістдесятидворічний чоловік. Зруйновані приватні оселі.
сто сорок один артилерійський удар завдано по території Червонодніпровки, Плавнів, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки та Чарівному. Надійшло вісімдесят дев'ять повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир, господарчих споруд та автомобілів.
За інформацією Генштабу, на Оріхівському напрямку війська ер еф намагалися просунутися у бік Плавнів. Водночас на Гуляйпільському окупанти втрималися від наступу. Ситуація на півдні залишається напруженою, повідомляють у силах оборони.
Окупанти продовжують гатити із артилерії по наших захисниках та по цивільному населенню. Зафіксовано близько ста дев'яноста обстрілів позицій Сил оборони з використанням майже семисот тридцяти боєприпасів.
Тим часом тридцятого серпня в районі села Воскресенка на тимчасово окупованій території Запорізької області за результатом успішної спільної операції ГУР та Маріупольського спротиву спалено вщент командний пункт росіян, повідомляє керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко.
Загинуло сімнадцять офіцерів і один рядовий. Офіцери керували наступом на одній з ділянок на Запорізькому напрямку.
А воїни сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади показали кадри відбиття механізованого штурму противника в районі Малої Токмачки Запорізької області. Втрати противника – два танки, п'ять Б М П і бронемашина «Тигр». Серед особового складу двадцять два загиблих, чотирнадцять поранені. Першочергові роботи з ліквідації наслідків ворожого обстрілу Запоріжжя тридцятого серпня завершені, повідомили в Запорізькій обласній військовій адміністрації. Нагадаємо, тоді ворог атакував наше місто шахедами та ракетами. двадцять п'ять багатоквартирних будинків та триста двадцять п'ять будинків приватного сектору були пошкоджені чи зруйновані. Окремі будівлі відновленню не підлягають, деякі пошкоджені втретє. Вже закриті вікна у всіх двадцяти п'яти багатоповерхівках та ста п'ятдесяти будинках приватного сектору, відремонтовані або влаштовані тимчасові покрівлі на двадцяти одній будівлі, надані будматеріали для ремонтів та понад п'ятсот двадцять аварійних комплектів.
Над зусиллями енергетиків протягом доби після атаки були заживлені двадцять п'ять тисяч абонентів, знеструмлених внаслідок ударів. З безпекових міркувань сто шість абонентів залишаються без газу.
Три жительки Василівського району отримали заочну підозру в колабораційній діяльності. Жінки віком двадцять вісім, сорок та сорок сім років в серпні дві тисячі двадцять третього року приєдналися до окупаційної влади та представляли прокремлівські партії. А ще підтримували рішення адміністрації країни-агресорки у Василівці, Енергодарі та Кам'янці-Дніпровській. Наразі фігуранткам заочно оголошено про підозру. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Новий пожежний гідрант встановили на вулиці Козацької старшини, двадцять сім. Таке обладнання використовують рятувальники під час гасіння займань. До них під'єднують рукави пожежних машин. Попередній гідрант пропрацював майже півстоліття і за цей час вийшов з ладу. Тепер його замінили на новий сучасний. Загалом цьогоріч закупили сто тридцять один новий пожежний гідрант. І роботи із заміни виконують планово, адже це запорука безпеки, кажуть комунальники. Так, нещодавно оновили обладнання і на вулиці Порада, сорок три та п'ятдесят три.
На балансі К П «Водоканал» знаходиться три тисячі триста вісімнадцять пожгідрантів. Вони застарілі і в більшості своєї ремонту не підлягають. Ці гідранти, вони більш надійні і більш, <clears throat> ну, як, сучасні. Загалом за чотири роки було поміняно вісімсот вісімдесят один гідрант.
В Україні різко зросла захворюваність на ковід дев'ятнадцять. В Мінохорони здоров'я України зазначають, за тиждень захворіло понад десять тисяч людей, що на сорок шість відсотків більше, ніж минулого тижня, а чотирнадцять людей не змогли побороти недугу. В МОЗ заспокоюють, торік відсоток хворих був вдвічі вищий, проте це не привід недбало ставитися до свого здоров'я. Медики радять мити руки, користуватися антисептиком, а найкращим методом боротьби з коронавірусом залишається вакцинація. Фотоательє чудес у Центрі сучасного мистецтва. Близько тижня в Запоріжжі працювала студія Дани і Наталка. Проєкт, за словами авторок-ініціаторок, має повернути людям відчуття себе та своєї привабливості. Жінкам роблять макіяж, розказують, як правильно доглядати за собою, а також проводять професійну фотосесію. Спочатку працювали з вимушеними переселенками, потім із волонтерками, військовими, родинами захисників. Є індивідуальні сесії та групові. Під час майстер-класів з використання косметики не лише навчають робити макіяж, але й розмовляють про життя, діляться переживаннями та допомагають проводити самоаналіз. У Запоріжжі у фотоательє чудес побувало близько тридцяти людей.
Люди приходять і можуть отримати такі доглядові послуги, і там мейкап, і якусь ще від нас підтримку, тому що ми зі всіма розмовляємо і, ну, якби слухаємо всі там історії, які люди захочуть розповідати. Коли ми індивідуально займаємося, то приходить людина і Дана там наносить, запитує, який би ви хотіли отримати мейкап, що ви там хочете, може. От, і Дана наносить якби цей мейкап. От, і, да, ну і потім я знімаю, роблю знімки, і ми це там віддаємо людям. А груповий, він відрізняється інтерактивністю, що люди задають питання. Це не стосовно мейкапу, це може бути там стосовно, я не знаю, як вони себе почувають.
Спробувати себе в ролі ведучих новин і побувати за лаштунками телебачення. Школярі Запорізького академічного ліцею номер п'ятнадцять завітали в гості на телеканал М Т М. Мої колеги розказали про нюанси роботи журналістів, операторів та режисерів, а також поділилися секретами роботи на телебаченні і показали всі етапи створення сюжетів. А що найбільше сподобалось гостям, знає Валерія Гетьман.
Туди вже приходить готовий продукт, і він технічно через там певну програмку вже видає на телевізор те, що ви бачите.
За лаштунками телебачення учні восьмого класу мали змогу побачити роботу телевізійників зсередини. Школярам показали роботу редакції новин, поділилися нюансами підготовки та створення матеріалів.
Ти береш спочатку, моніториш всю інформацію про цей міст, наприклад, да? Ти вивчаєш.
Школярі побачили етапи створення телевізійного продукту – від написання сценарію, монтажу та видачу в прямий етер готового сюжету чи програми. Побували діти й в телестудії. Тут кожен охочий міг спробувати себе у ролі ведучого, перед камерами прочитати текст суфлера.
Усім, хто долучився до нашого етеру, ми вже дізналися нову та цікаву інформацію про великого митця Тараса Шевченка.
Сьогодні у нашій програмі справжня детективна історія. Це історія про сміливих мандрівників.
Усього тут зібралося дев'ятнадцять учнів. І, спробувавши себе у ролі медійників, деякі замислилися про можливість в майбутньому стати нашими колегами, зізнаються школярі.
Мені було би цікаво спробувати в ролі режисера та ведучої. Мені дуже сподобалося попробувати позніматися на камеру трохи. Дуже цікава професія. Тут много чого нового для мене.
Про телестудію, да, про камери, про те, як знімаються все. Мені все сподобалось. Я тут в перший раз.
Мені сподобалося спробувати себе ведучою, читати суфлер, записувати його. Це було дуже цікаво, це був дуже класний опит.
Якщо ви теж хочете побувати за лаштунками телебачення, пишіть нам у соцмережах чи в Telegram. Валерія Гетьман, Елізавета Колеснікова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.